Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Будуть нові акції в АТБ з дванадцятого по вісімнадцяте березня включно. Ковбаса напівкопчена губернська чотириста двадцять грамів. Ціна буде шістдесят гривень. Ціна за упаковку. Ковбаса сиров'ялина золотиста. Ціна за кілограм двісті дев'яносто три гривні. Торгова марка «М'ясна лавка». Сир традиційний від торгової марки «Комо» шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Голландський п'ятдесят шість гривень, в упаковці сто шістдесят грамів. Хаварті сто шістдесят грамів за шістдесят п'ять гривень. Кантрі шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Нарізаний скибками. Пельмені від торгової марки «Левада» фірмові із яловичиною дев'яносто три гривні, в упаковці вісімсот грамів. Пельмені від торгової марки «Левада» із яловичиною та свининою заморожені в упаковці дев'ятсот грамів. Ціна сто гривень та п'ятдесят копійок. Такі пельмені панські заморожені шістсот грамів за п'ятдесят дві гривні. Сардина в оливковій олії від торгової марки Ріка Голд. Ціна п'ятдесят гривень за двісті сорок грамів. Копійки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Сардина бланшована в олії двісті тридцять грамів за сорок чотири гривні. Крабові палички від торгової марки Deluxe. Є два варіанти, ось такі охолоджені або заморожені, двісті п'ятдесят грамів сорок шість гривень. Заморожені, вага п'ятсот грамів за дев'яносто гривень. Рис довгозернистий жасмін від торгової марки Deluxe один кілограм за сімдесят п'ять гривень. Від торгової марки Deluxe басматі рис довгий один кілограм за сімдесят п'ять гривень. Пластівці вівсяні від торгової марки Deluxe. Дрібнозернові тридцять чотири гривні та тридцять копійок за п'ятсот грамів. І крупнозернові теж тридцять чотири тридцять.
Чипси від торгової марки Люкс. Вага сто двадцять п'ять грамів, ціна тридцять вісім шістдесят. Є багато смаків на вибір, такі із смаком лисичок, зі смаком лосося у вершках, смак сметани та цибулі. Ще один варіант хвилясті зі смаком паприки або зі смаком сиру. Великі шоколадки Лакмі. Є різні смаки, вага орієнтовно двісті вісімдесят грамів, там плюс-мінус є різниця залежно від начинки. Ціна буде сто шістнадцять гривень. З арахісом, з полуницею сто шістнадцять гривень. Сардельки із сиром від торгової марки «М'ясна лавка». Ціна за один кілограм сто дев'яносто чотири гривні. Виріб фаршевий хот-дог варені чотириста п'ятдесят грамів. Ціна буде сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Сир м'який від торгової марки «Золотий резерв» моцарелла або сулугуні сто вісімдесят грамів за п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Ковбаса варена лікарська від Добров п'ятсот грамів, ціна сто одинадцять гривень за упаковку. Буженина традиційна від своєї лінії двісті сорок гривень за один кілограм. Вони йдуть фасовані, вакуумовані такими шматочками. Нагетси від торгової марки «Легко» заморожені в упаковці п'ятсот грамів. Ціна буде сімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Звертайте увагу, бо тут є, бачите, різні різновиди, дуже схожі упаковки на акції ті, що вагою п'ятсот грамів. Квасоля стручкова від своєї лінії тридцять шість гривень за упаковку вагою чотириста грамів. Суміш овочева весняна сорок три гривні від своєї лінії. Теж заморожена чотириста грамів. Піца прошуто швидко заморожена триста двадцять грамів, ціна дев'яносто чотири гривні. Форелі від своєї лінії слабосолена сто вісімдесят грамів за сто сімдесят п'ять гривень.
Креветки не розібрані від своєї лінії сто дев'яносто чотири гривні дев'ятсот грамів, розмір дев'яносто сто двадцять. Часто мені пишете в коментарях, що я обманюю, тому що показую вам ціну не акційну, а говорю ціну акційну нижчу. Це все тому, що я показую вам анонс акції. Акція починається від завтра. Це все залежить від того, коли вам відео потрапиться в рекомендаціях. Якщо ви підписані і поставили дзвіночок, то ви будете бачити відео одразу після того, як я його опублікую. Тож, щоб знати акції в момент початку акції, підписуйтесь на канал. Десерт сирковий Марійка сто тридцять грамів. Ціна сімнадцять п'ятдесят. Акція діятиме з дванадцятого березня. Такі десерти сиркові Марійка зі смаком ванілі або зі смаком какао сто п'ятдесят грамів. Ціна дев'ятнадцять вісімдесят. І ще є десерт сирковий зі злаковими кульками. Ціна буде двадцять шість гривень. Такий варіант сто сорок грамів цього десерту сиркового, а кульок п'ятнадцять грамів. Ще раз повторюсь, це є анонс акції. Дуже дякую всім, хто розуміє, хто підтримує, ставить вподобайки, пише коментарі. Щиро дякую за підтримку україномовного контенту. Тож, поїхали далі. Ось такі йогурти від торгової марки «Галичина», смак суниця манго, двісті сорок грамів. Ціна буде двадцять шість гривень. Інші смаки. Вага двісті дев'яносто грамів, це теж від торгової марки «Галичина», ціна буде тридцять гривень. І є ось такі меншого об'єму сто п'ятнадцять грамів, ціна буде одинадцять сімдесят за упаковку. Смак персик або вишня. Біфідо йогурт Активія. Три смаки в асортименті: ананас, персик манго та полуниця чіа вісімсот мілілітрів за п'ятдесят гривень. Сирки глазуровані від торгової марки «Ферма» по дев'ять дев'яносто. тридцять шість грамів, три смаки на вибір. Це є ваніль, вишня або згущене молоко. Вершки від своєї лінії, такі порційні, по десять грамів десять штук за сімнадцять п'ятдесят. Сир кисломолочний від своєї лінії. дев'ять відсотків жирності шістдесят дві гривні за триста п'ятдесят грамів. І п'ять відсотків жирності п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Теж триста п'ятдесят грамів. Морозиво пломбір сто сорок грамів, київський пломбір тридцять сім гривень.
Морозиво Магнат п'ятсот грамів в упаковці. Смак малиновий чізкейк дев'яносто дві гривні. Олія соняшникова рафінована від торгової марки «Щедрий дар» сімдесят одна гривня та двадцять копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія «Щедрий дар» об'ємом три літри двісті сорок сім п'ятдесят. Огірки від торгової марки «Верес» посольські пікантні триста грамів за шістдесят гривень та сімдесят копійок. Від торгової марки «Оліс» майонез столовий триста грамів за тридцять гривень та п'ятдесят копійок. І ще майонез чудовий від «Оліс» теж об'ємом триста грамів, буде ціна двадцять шість п'ятдесят. Тунець від своєї лінії у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів за тридцять шість п'ятдесят. І в олії теж ціна буде тридцять шість п'ятдесят. Слайси курячі, рябчик. Менші упаковочки ціна буде сорок шість п'ятдесят за тридцять грамів. Більша упаковка ціна буде шістдесят дев'ять п'ятдесят. Вага п'ятдесят грамів. Сухарики Хрумтім. Є два варіанти: сметана та цибуля і багети королівський краб. Вага сто грамів, ціна тринадцять тридцять. Сухі сніданки від торгової марки «Старт» чотириста двадцять грамів, шістдесят п'ять гривень. Смак банан полуниця. Такий варіант сухих сніданків від торгової марки «Старт» теж чотириста двадцять грамів, ціна п'ятдесят вісім вісімдесят. Карамель та какао смак. Чай чорний Грейс двадцять сім пакетиків, тридцять вісім гривень та сімдесят копійок. З ароматом бергамоту, з ярликом. Такий варіант зелений чай теж двадцять сім пакетів, ціна буде тридцять вісім сімдесят. Чай чорний розсипний, цейлонський крупнолистовий, вісімдесят грамів за сорок вісім дев'яносто. Такий варіант, ціна буде сорок дев'ять гривень. А такий чай зелений з ароматом молока сто грамів в упаковці, ціна п'ятдесят три гривні.
Кава зі Львова, еспресо класична двісті сорок грамів, ціна буде сто сім гривень та шістдесят копійок. Львівська традиційна двісті сорок грамів за сто двадцять шість гривень. Розчинна кава Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів за триста дев'яносто гривень. Кава Якобс Еспресо сто сорок п'ять гривень, вага двісті тридцять грамів. Капучино Якобс з Мілка п'ятсот грамів, велика упаковка сто п'ятдесят вісім гривень. Часто ви запитуєте, чи ці акції із карткою А Т Б. Ні, ці акції в цьому відео всі для всіх, без картки А Т Б. Якщо вас цікавить акція при оплаті карткою А Т Б, то є на каналі в окремому відео. Від торгової марки Світоч цукерки Зоряне сяйво вагові двадцять дев'ять гривень за сто грамів. Від Nestle шоколад Nesquik, такий він йде шматочками, десять штук у упаковці, вага сто грамів, ціна сорок сім гривень. Желейні цукерки Бебето є такі кругленькі, як пончики, або у вигляді змійок, ціна буде сімнадцять гривень, а от у формі ведмедиків ціна дорожча буде дев'ятнадцять гривень. Мається на увазі дорожча від такої форми. Ведмедики по двадцять гривень, вага упаковці сто грамів. І є ще ось такі довгі цукерочки жувальні від торгової марки Бебетто. Ціна буде тридцять сім гривень. Вага сто вісімдесят грамів. Є рожеві або сині. Шоколад від торгової марки Світоч тридцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Тірамісу або трюфель. Вага дев'яносто грамів. Шоколад Max Fun від торгової марки Корона сто п'ятдесят грамів за вісімдесят п'ять гривень. Від своєї лінії тістечка бісквітні з молочною начинкою або із додаванням какао. двісті вісімдесят грамів, вони йдуть порційні в індивідуальних упаковках десять штук за шістдесят шість гривень. Печиво від торгової марки Рошен Ловіта сто двадцять сім грамів двадцять чотири гривні. Таке печиво зі шматочками глазурі. Ціна буде двадцять вісім гривень сто п'ятдесят грамів. Є, бачите, таке коричневе, а є біленьке, теж зі шм-, зі шматочками шоколаду. Енергетичний напій двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна двадцять сім вісімдесят.
Енергетичний напій Хел пів літра за тридцять три гривні та сорок копійок. Від торгової марки Біола нектар томатний густий один літр за сорок одну гривню та сімдесят копійок. Від Біоли нектар яблуко виноград один літр сорок дві гривні. Кока-кола об'ємом один літр за двадцять п'ять гривень та сорок копійок. Є без цукру або класичний варіант. Вологі дитячі серветки Giggles сімдесят дві штуки в упаковці, ціна двадцять шість п'ятдесят. Giggles вологі серветки антибактеріальні двадцять вісім гривень, вони йдуть з клапаном. Вологий туалетний папір від торгової марки «Своя лінія» в упаковці п'ятдесят штук, ціна двадцять дев'ять гривень. Підгузки трусиками від торгової марки Giggles сто сімдесят гривень. Шістка двадцять штук, п'ятірка двадцять чотири і четвірка тридцять штук в упаковці. Зубна паста Blend-a-med три D White сімдесят п'ять мілілітрів за п'ятдесят шість гривень. Зубна паста Лакалут Актив. Ціна сімдесят п'ять гривень. В упаковці сто мілілітрів. Зубна паста Sensodyne. Щоденний захист шістдесят п'ять мілілітрів. Ціна сорок три гривні. Такий варіант сімдесят п'ять мілілітрів, ціна сто гривень. Туалетний папір чотири рулони, двошаровий, Elite Soft від своєї лінії тридцять шість гривень. Прокладки Kotex в упаковці шістнадцять штук, ціна п'ятдесят вісім гривень. І ось такий варіант в упаковці дванадцять штук, п'ятдесят вісім гривень. Підгузки для дорослих Сені десять штук в упаковці, розмір L за двісті шість гривень, розмір М сто вісімдесят дев'ять гривень. Такий варіант, розмір М десять штук за сто вісімдесят три гривні. Шампунь Шаума Мен чотириста мілілітрів за дев'яносто дві гривні. Засіб миючий Power Deluxe Wash and Free два кілограми за вісімдесят шість гривень.
Ленор пом'якшувач для тканин один літр та двісті тридцять мілілітрів за сто сорок дев'ять гривень. Такі капсули для прання двадцять чотири штуки за двісті дев'ятнадцять гривень. Тут є поєднання гелю та порошку. Універсальні. Для кольорових речей капсули Neopure в упаковці десять штук дев'яносто три гривні. Порошок для прання Gala Aqua Pudra два кілограми сімсот грамів двісті шістдесят дев'ять. Підвіски в унітаз від торгової марки Neopure. Дві штуки за п'ятдесят гривень. Є декілька варіантів ароматів. Засіб мийний Neopure пів літри за тридцять дев'ять п'ятдесят. Крем-мило рідке чотириста шістдесят мілілітрів за двадцять вісім гривень. Fresh Juice. Є ще таке мангове. Сухий корм для котів Мяу дев'ятсот грамів сімдесят три гривні. Ще такий порційний вологий корм Мяу, але щось я його тут не бачу. Ціна буде дев'ять сорок. Пиво львівське сімнадцять п'ятнадцять, два літри та чотириста мілілітрів, ціна буде шістдесят п'ять гривень. Пиво Опілля один літр та сто мілілітрів за тридцять чотири гривні. Таке пиво міцне Титан один літр за тридцять сім гривень. Таке пиво у металевій банці чотири штуки по пів літри дев'яносто дев'ять тридцять.